Хвильовані та знервовані інваліди зібралися у холі міської будівлі адміністрації. Туди прийшли як у вищу інстанцію, де сподівалися на допомогу. Проте і там відмахнулися, мовляв, зарадити нічим не можуть. Зі сльозами на очах розповідають, як прийшли по гуманітарну допомогу у міську організацію Червоного Христа. Вчера я була та здесь в Красному Крісті. Сказали, проезжать с з 9 до до получим гуманитарку гуманітарку. все. ми подъехали, они сказали станьте в очередь. Як в очередь? Это інваліди каляса переселенка з Донецька залишила хворого сина у надії отримати пакет з засобами гігієни та миючим, син інвалід першої групи, а шейник, ні руки, ні ноги не працюють. Коляска поломалась два месяца, никто не помог ничем. Никакой гуманитарки, никакой еды. Так же само денег. Я, я год не получала на него эти несчастные 940 гривен. Их и тут не дают. Документы сдали давным-давно. Никто, все бесполезно. Приехали кусок мыла взять, и того нету. Я его с собой не могла тащить. В 7 утра как посадила на голый диван. Он с пролежнями. Ничего нету у нас. Ни матраса, ничего нету. Я не могу в коляску его посадить. Я приехала побыстрее получить. И -то. того мне не дают. Ти так і пішла додому ні з чим, адже своєї черги не дочекалася та виявляється, не вона одна. Підходимо до приміщення Червоного Христа, де і видають ту саму гуманітарку, і запитати нічого не встигли, як люди самі почали скаржитися. Говорять, що цілу фуру порошка, Але 30 чоловік тільки видали. Я записалась 209. Уже люди, які впереди, 30 чоловік інші ніхто нічого не отримав. Що це таке? І кожен день дзвоним, ходимо, з нас п'ять утра займаємо і над нами здіваються і нічого не отримуємо. Вони всі працюють від себе, вони нікому не підчиняються. Нікому. Ми зараз вот хотіли вот, народ зібратися, написати на них жалобу. Йдемо на прийом до голови Червоного Христа, знаходимо у своєму кабінеті всю у справах. Говорить, графік дуже щільний. На сьогоднішній день городська організація з'ясаності обласної організації, тобто гуманітарка, яка приходить на область. Вот сейчас мне срочно нужно распределить на, сколько я сказала, на 12 городов. Сегодня пришли устроили скандал. Вы вчера получили фуру. Почему вы ее не выдаете? Да, фуру я не фуру получила. Это Харьковская областная организация для туб больных привезли проднаборы. Ну, не все то, что сегодня я буду выдавать, вот будут ехать города. На область буду видавати те, що ми отримали, ще в уюлі місяці Валентина Ковальова зазначає, стикаються з тим, що за гуманітарною допомогою приходять одні й ті ж самі люди. Кожного разу займають черги з рання, скандалять та звинувачують, щоб хоча б якось контролювати, хто що і скільки отримає, роблять відмітку у карці переселенців. Ми ми вже бачимо одні й ті ж лиця, постійно, кожен вторник раніше ми видавали кожен кожен вторник і вторник, четвер. вони підходять сюди, займають 7.30-8. Ми Ми ось ці Оскорбления постоянные, вот эти постоянные склоки, скандалы, жалоби. Да и мы не все сильные, и у нас возможности ограничены. Вот то, что есть. то мы и выдаем. Потому что 35 тысяч и поделить 35 444, даже, наверное, сейчас больше, зарегистрировано только в Славянске, к нам едет и Николаевка, к нам едет и район, и Святогорск. А, а понимаю, что ж до инвалидов, то чуем наступное. Да если бы я сейчас вышла и дала, сказала, вот 10 инвалидов, так же точно, пригласили бы телевидение, засняли бы на горячую линию пожара, что мы стоим тут 7 часов, а вы даете... Розуміємо, що у кожного за плечима своя історія, хтось світа білого не бачить через роботу інший на руках з дитиною стоїть зранку на сонці, а хтось залишив удома інваліда. Усі переселенці та малозабезпечені, і у кожного своя біда. Чи можна якось допомогти людям або навести лад у видачі гуманітарної допомоги? Звертаємося до міської влади. Фонду нужна навести порядок як как цю допомогу существляю. Якщо што од гарадських властів потребується. Ми що раз по ми всігда йдемо на допомогу. Но вмішуватися в їх діях, а тим більше в розприділення цієї допомоги, ми просто не маємо права. Тож, як допомогти людям, які опинилися у складних умовах, аби видача гуманітарної допомоги не перетворилася на знущання? Напевно, що повинна бути чітка система видачі допомоги зрозуміла усім, хто її одержує. Напевно, тоді сліз та звинувачень було б набагато менше.